А перед початком відео хочу висловити подяку своїм донаторам з дяки. Хіканятко каламбурить. Величезно вам дякую за підтримку, шановне панство.
Всім вітання, пацани. Продовжую тестувати свою дзеркалочку, свою Соню Cyber Shot, їбать, не знаю, видно, не видно. Коротше, продовжуємо наші тестування. I be in touch. Правильніш, мабуть, буде сказати, що продовжується тестування саме зуму, тому що саме його в першу чергу я і буду тестувати. Наразі знаходжуся в самому центрі Києва, на Майдані. Ну ж бо спробуємо зазумити верхівку стели. І подивимось, яка там в результаті буде якість. Ну, фінальну якість я вже тільки на моніторі побачу, але, судячи з того, що я бачу, начебто непогано. Туди нагору ми з вами також підіймемося. Он туди, он сюди, на оцей смотровий майданчик. Але все це трохи згодом. А тепер розворот на 360... Сука. Півхвилини зйомки і вже мінус гоупрошка на морозі. Доведеться вдаватися до допомоги повербанку. Ай, енергос не взяв, гоупрошку не взяв, енергос не взяв, ніхера не взяв. Коротше, що я хотів зробити, я хотів прозумити Макдональдс. Якраз під ним чимало народу, тому що зараз повітряна тривога. Ось, бачите, люди йдуть. Фокусування на йоблах і майже ідеально нахуй. Стовп хіба що заважає. Тому що фокусування відбувається не тільки на людях. От вам приклад фокусування на людях. Фокусуйся, собацюро, блядь. Воно ще й фокусується на стовпах, блядь. На папоротнику оцьому, от, блядь. На літерці М, на чому завгодно, коротше. Фокусування навіть на відстані 100 метрів, ну плюс-мінус сотні. Фокусування просто, блядь, чарівне. О, дівчинка, до речі, приваблива. Ні, не ця. Частину прапорів кудись позривало чи позривали. Ну, я ставлю на те, що це негода позривала прапори. Головне, що естонський прапор, він все ще майорить. Прям як новенький. Здійнявся на самісіньку верхівку задля того, щоб відзняти фактично ту ж саму панораму, тільки в профіль. І нарешті вже відзняти бодай якусь панораму саме зверху вниз. Не знизу вверх, як я до цього тестив зумом, а саме зверху донизу. Трошки захекався, бляха. От тут от я стояв на самісінькому початку відосу, от тут от, де зараз люди прогулюються.
От там, біля он того смітника. А ну ж бо Макдональдс звідси прозумлю. Ха, звісно, прозумлю, хулі ні. Фокусування на йоблах вже, звісно, чекати не варто, хоча он ті куряги стоять, ні, щось на них не фокусується. І знизу хлопець гуляє, теж щось вже ні. Це максимум, до речі, от. Це максимальний зум. Більшого вже нема. Далі вже тільки назад. А оце ми бачимо купола Свято Михайлівського, здається, собору. Так, Михайлівський Златоверхий, якщо не помиляюся. Я його весь час плутаю з Софіївським, блядь, собором, але ні, Софіївський він трохи ліворуч. Його звідси не видко. А от Михайлівський залюбки видко. Та ще й з таким бляха-зумом. От, здається, навіть дзвіницю якусь можна прозумити. А, ні, не можна, оце вже максимум. Ось, ви його знову ж таки бачите, фіксуєте. Це вже максимум. І на цьому максимумі рука гуляє тільки так. Тут вже без штативу не обійтись, якщо мова йде про якусь якісну зйомку. Але якщо мова йде про зйомку а-ля Хікан Андрійко, то тут, власне, похуй нахуй. І так нормально. О, до речі, отут от, біля картофану, мужик продає прапори різних команд, збірних, он навіть звідси це видно. І в нього там, ну, дійсно є там, ці, як його, не прапори, я сказав прапори, я мав на увазі шалики. Шалик Олександрії в нього я бачив, Оболоні, Ворскли, ще, може, якихось команд. От хотів купити ЛНЗ свого часу, ЛНЗ ні, ЛНЗ ніхуя нема. Кумедний сніговичок. Більш нагадує якусь мишку чи якогось ведмедика. Аля Барні. Барні Гамбл, йопт. Змінимо трохи локацію зйомки. Ми зараз з вами виходимо до просто неймовірного, неперевершеного краєвиду, який, скоріш за все, в повній красі не розкриється. Тому що що? Тому що туман у місті. Ну, але ми, бодай, хоча б спробуємо подивитися з верхівки правого берега на низовину лівого берега.
Є підозра, що я вас трохи підзаїбав своїми теревенями, тож пропоную трішечки помовчати і послухати музику.
Щось, враховуючи погоду, спускатись Володимирською гіркою я не сильно хочу. Ой, блядь, все в розфокусі. <clears throat> Вибачте. А, до речі, поки можемо трохи прозумити міст Кличка і людей, які по ньому йдуть. Зокрема, дівчат сексуально спроможних. О, ще один фотограф. Мій колега, так би мовити, певною мірою. Блять, не знаю чому, але я дико кінчаю від цієї баржі. Була ще одна, але вона вже уплила. А оце друга баржа і, блять. Які ж колоритні ці зимові баржі на Дніпрі. Ой, фактично, капітанський місточок навіть можна прозумити. Блять, реально ж можна. Там хтось є? Агов. Капітане нахуй. Куди ви пливете? Йоб вашу матінку. Ще трохи капітанської рубки. Блять, я не знаю, пацани. Я не знаю, я просто дрочу. Дрочу і кінчаю. Інших слів не підібрати. Щось коли я знімав Річпорт, у мене виліз якийсь ерор. Ну то нічого. Можна ще раз перезняти старий київський Річпорт, який не функціонує вже приблизно років десь, ну, 20 точно.
Хотів розповісти невеличку історію про ось ці сходи, ось ці йопта сходи, які виводять до пам'ятника Магдебурзькому праву. Он він, блядь, його видно. Коротше, в 19-му році ми з камрадом наїбенілися. Спершу було рево, потім горілка, потім ще рево, ну не суть. Коротше, погода була приблизно така ж сама, як і зараз, тільки сракопад був ще дужчий нахуй. Сракопад був просто їбейший, просто неймовірний. І ми, знов ж таки, п'яні в срацюгу, ось цими сходами спускалися донизу. А вони були задубілі, навіть не задубілі, а ці крижані нахуй. Вони були тупо як ковзанка. Тупо як їбана ковзанка. І ми по них спустилися до пам'ятника Магдебурзькому праву. Як ми тоді не роз'їбалися і не полетіли прямісінько в Дніпро, досі задаюся цим питанням. Але ось така то історія була цікавенька. Або не дуже. Ще трохи облич, ну ж бо, блядь, хтось повернеться до мене обличчям. Наприклад, оця ось купка людей. Це якісь туристи або що. Ну, коротше, якось так. Цікавезна камера. Дуже і дуже цікавезна. А зум, бляха, зум просто моя повага. Я нахуй кінчаю, мов скажений від цього зуму. О, мужик якраз селфиться, мужик селфиться. І він якраз в фокусі. О, нижній мужик, ай, блядь, розвернувся. З двома дівками, до речі, гуляє. Ніхуя собі норміс, блядь. От норміс, сука, на те, що ми, блядь, хікане Андрійки. О, а це ж, блядь, це вономас, пацани. Сука, хулі він тут робить. З цієї частини Володимирської гірки я вже потенційно нічого нового не зніму. А отже час спускатися. Блять, тільки не кажіть мені, що воно не працює. А, вхід просто з іншого боку.
Там есть еще один BNC кабель откуда-то он выходит. Ну, но на нем нету BNC разъема. BNC, ну, как-нибудь я это самое, то есть возьму, найду, я тогда как-нибудь попаду и.
Є велетенська спокуса піти в Макдачок, але ні, я цього не зроблю. Дякую.
Пожалуйста. На цьому, власне, все. Думаю, відоси з камерою і з камери ще будуть. Дуже ж бо мені подобається з нею гуляти. Відчуваю себе прямо таки професійним фотографом, який за мінети робить фотосети малолітнім інстаблядям. Ну а на цьому, на сьогодні, поки що все. Дякую всім за перегляд, а особливо небайдужим. Дякую ще й за лайк, коментар і, можливо, навіть донат. Пс, донатниця в описі до відосу.
Зум ебать. Зум ебать. Блять, стрімчанський, нахуй. Пишіть, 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 пишіть. Ви зараз в кадрі, пишіть, пишіть. Пишіть. Микита Пузирний, вітаннячко тобі. Динамо Київ топ, згоден. Я в історії, ти в історії, Єгор Алієв. 2003 год, трейлер, 2004 в кращому випадку. Мама, я в Ютубі Каріна Шпак. <laughs> О, Леєр прийшов, Леєр, вітаннячко. Вітання вам всім, пацани. Так, тепер я зумлю СЄшку, тож продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте активніше. Продовжуйте. Блять, розфокус, сука, йобаний. Пацани, ви в розфокусі трошки. Зараз я вас фокусую. О, все. Сфокусував, пишіть. Пишіть, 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 пишіть. Леєр, ти врешь. Ти любиш Трініті, я знаю. Привіт від Богдана і Олексія. Вітання і Богдану, і Олексію, і всім вітання, хто це. Блять! Туалетная бумага используется вместо салфеток. Нахуй. У меня салфетки кончились. Андрій, ви секс. Дякую, Владік Комарік.